Людина. Стати людиною, здається, нескладно. Що треба вміти? Та що робити? Може, для цього з'явитись достатньо? Людиною бути, людиною жити. Може людиною бути тварина? Бачиш, які в неї лагідні очі. Добра, розумна та дуже грайлива. Дивиться ніжно, бо їсти хоче. Буває людина гірше тварини. Може, під шкірою це рептилоїд? Чи вона діє по схемі машини? Весь її час поглинає андроїд. Може, фізичне лице – це людина. В неї є паспорт та власний код. Будь-яку гру продають в магазині, відсканувавши на касі штрих-код. Може людина загратись настільки, щоб самостійно стати рабом, на звірства дикі закрити повіки, оду системі співати гуртом, свої відмінити права та свободи, втратити землю, віддати майно нелюдським схемам та кукловодам, чекати в яру посмертне житло. Здається, досі інші не знають, я це людина чи купка багна. Назву собі сама обирає, сама відміряє, наскільки жива, сама відмовляється від свободи, сама благає обмежень знань. Прямують в омані по колу народу в майбутнє невиправданих сподівань. Так темно навколо, а хочеться світла, хоча б лише промінь, маленький собі, що слово «людина» звільнить з мертвих звітів і станеться літерою звичайною в житті. Якщо вам сподобалося, можу продовжити. Звісно, так.